Сьогодні хочу познайомити вас з таким продуктом з інноваційної кисневої лінійки від DÉCAAR, як кисневий скраб. Цей ексфоліант має ніжний аромат абрикосу та приємну гелеву текстуру з гранулами мікрокристалічного воску і глибоко та водночас делікатно очищує шкіру, надаючи їй сяяння та здорового вигляду. Ключовими компонентами цього засобу є перфтордекалін, унікальний компонент, який вперше представлений саме в складі космецевтики бренду DÉCAAR. Він допомагає усувати кисневе голодування шкіри за рахунок здатності розчиняти в собі кисень до 49% від власного об'єму та транспортувати його до клітин, покращуючи всі обмінні процеси, стимулюючи захист шкіри та зменшуючи передчасне старіння. Також містить екстракт гамамелісу віргінського, який має виражену протизапальну дію, а також покращує мікроциркуляцію, зміцнює капіляри та підвищує бар'єрні функції шкіри. Сік листя алое заспокоює шкіру та зменшує запалення, а естери жожоба мають охолоджувальний ефект, що пом'якшує та заспокоює шкіру. Застосовуйте цей засіб після етапу очищення, нанесіть скраб на вологу шкіру і рівномірно розподіліть та втирайте м'якими круговими масажними рухами, після чого повністю змийте залишки засобу водою або видаліть вологою губкою чи серветками. Засіб представлений в двох варіантах об'єму: 50 мл для домашнього догляду та 150 мл для професійного застосування. Обов'язково спробуйте цей продукт для додаткового етапу очищення шкіри в протоколах професійних доглядів, а також для щотижневої ексфоліації в домашньому догляді ваших пацієнтів. Для отримання прайсу та консультацій, будь ласка, пишіть нам у Директ.